Добрий день, мої любі малята! Вітаю вас на занятті! Сьогодні, шістнадцятого жовтня, відзначається Всесвітній день здорового харчування. Тож сьогодні ми поговоримо про корисну їжу. Діти, а ви знаєте, хто такі супергерої? Супергерої – це такі вигадані персонажі, які мають особливі сили і завжди допомагають іншим. А як ви гадаєте, чи існують супергерої у реальному житті? Звичайно, це може бути і лікар, що лікує людей, і пожежник, і захисник, що боронить нашу країну. Мама та тато, вони теж герої, бо щодня піклуються про нас. Ви також можете бути супергероями, але для цього треба мати головну суперсилу – здоров'я. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Погляньте, до нас завітав лінивий шкідлик. Він дуже полюбляє їсти багато солодощів і впевнений, що можна прожити без здорового харчування. Але він зовсім не має сил, швидко втомлюється та засинає на заняттях у супершколі. Як ви думаєте, чому? Тому що йому не вистачає вітамінів, бо він вживає тільки солодощі, а іншу їжу – ні. А ви б хотіли бути такими, як шкідлик? Я теж ні, тому що якщо вживати тільки солодощі, можна часто хворіти і почувати себе недобре. Зараз я пропоную нам з вами дізнатися про вітаміни, у яких продуктах вони є та для чого потрібно, щоб не стати такими, як шкідлик. Вітамін А допомагає гарно бачити, мати здорову шкіру і волосся. Давайте подивимося, у яких продуктах він міститься. Вітамін А є у моркві, у гарбузі, у яєчному жовтку, у печінці та у вершковому маслі. Тож, якщо хочете бачити у темряві, як справжні супергерої, їжте моркву. Вітамін Б допомагає добре запам'ятовувати, бути уважними, веселими та рости. Він міститься у яйцях, у м'ясі, у кашах, горіхах та молоці. Тож, якщо хочете бути розумними і сильними, дружіть з кашами.
Вітамін С допомагає боротися з хворобами, робить нас сильними і бадьорими. Він міститься у апельсинах, лимонах, ківі, смородині та капусті. Тож, якщо хочете не хворіти, їжте фрукти. Вітамін Д допомагає зміцнювати кістки і зуби. А ще ми можемо його знайти у рибі, у яйцях та молоці. Вітамін Д дає нам сонечко, тож посміхайтеся йому, адже воно заряджає нас вітаміном Д. Вітамін Е допомагає серцю працювати краще, а шкірі бути красивою. І міститься він у олії, у насінні, у горішках, а також овочах зеленого кольору. Кожен вітамін – це супергерой, який охороняє наше тіло. Якщо їсти різні овочі, фрукти, каші та молочні продукти, наш організм скаже нам дякую. А зараз я пропоную нам трошки відпочити і весело порухатися із вітамінними нашими фруктами та овочами.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці!
Пропоную нам з вами пограти у гру, яка називається «Корисно чи шкідливо». Зараз перед нами будуть з'являтися картинки, а ви маєте сказати, на вашу думку, це корисно чи шкідливий продукт. Молочні продукти корисні чи шкідливі?
Звичайно, корисні. А картопля фрі корисна чи шкідлива? Шкідлива. А хот-дог? Звичайно, шкідливий. Риба та м'ясо шкідливі чи корисні? Це корисно. А каші корисні чи шкідливі? Корисні. Солодощі корисні чи шкідливі? Звичайно, шкідливі. А овочі корисні чи шкідливі? Корисні. А солодощі корисні чи шкідливі? Шкідливі. А сік з фруктів шкідливий чи корисний? Корисний. А фрукти корисні чи ні? Корисні, звичайно. А чіпси корисні чи шкідливі? Звичайно, шкідливі. А солодкі напої? Вони теж шкідливі, молодці, впоралися із цим завданням. Давайте ще пограємо і приготуємо різні страви і знайдемо, що в них зайве. Готуємо овочевий салат. Як ви гадаєте, що зайве? Огірки, помідори, чіпси чи зелень? Звичайно, чіпси зайві, молодці. А тепер приготуємо молочну кашу. Як ви думаєте, що зайве? Молоко, вершкове масло, крупа чи солодкий напій? Звичайно, солодкий напій зайвий. Приготуємо тепер борщ. Як ви думаєте, що зайве? Цукерки, картопля, буряк чи капуста? Звичайно, цукерки ми в борщ не покладемо. А тепер готуємо фруктовий салат. Що ми покладемо? Яблука, ковбасу, грушу та банан. Ми покладемо всі фрукти, окрім ковбаси. Так, правильно, молодці. Впоралися із цим завданням. Сьогодні я пропоную нам з вами виготовити ось таку фруктову тарілку.
Ось такі чудові яблуко, груша та слива на тарільці. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!